Майнкрафт. Але я маю бути гарним мером. Частина три. У минулій частині ми почали будувати магазин, і сьогодні я вже, ми вже закінчили. Тут є така каса, овочі, а тут на полицях їжа. В сундуку те, що не вмістилося на полицях. Також я зробив невеличку поляну, там, де можна поїсти те, що ви замовили. Дуже гарно вийшло, як на мене. У магазину досі немає назви, тому ви можете запропонувати свою, свою е, назву в коментарях. Я зні, я хочу знести ось ці е, загони для, для конів. А за нами збудувати, збудував ось таку конюшню, там, де є віслюки, мули, коні. Як на мене, вийшло дуже навіть гарно. Також у нас в селі є бібліотека, якою, в яку я трішки вклався. Тут з'явився бібліотекар, в нього з'явився стіл, а натомість верхній, верхній поверх весь забитий книжковими полицями. Також у нас є лікарня з двома ліжками та, та ліками, в які було вложено, ну, трішечки невеличку кількість грошей. На конюшню пішов стак смарагдів, на ліки п'ятнадцять смарагдів, а на, а на, а на, а на бібліотеку тридцять два. Також ми збудували, проклали ось такі кам'яні дороги. Е, правда, ненадовго, бо нашого бюджету трішечки не вистачило. Е, на цьому відео завершується. Пишіть свої назви села та магазину в коментарях. Всім удачі, всім, всім дякую за перегляд і всім пока!